Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє, що республіканці Палати представників Конгресу Сполучених Штатів готують низку законопроєктів, спрямованих проти Ірану, демонструючи підтримку Ізраїлю. Але точний шлях допомоги відповідної держави залишається незрозумілим, оскільки Конгрес залишається розділеним щодо відповідного питання після безпрецедентних ударів у відповідь Ірану по ізраїльській державі. Після атаки на Іран демократи закликали спікера Джонсона винести на розгляд ухвалений Сенатом пакет допомоги для України та Ізраїлю. Джонсон не відповів на запитання C N N п'ятнадцятого квітня, як Конгрес відреагує на атаку Ірану, зокрема, чи об'єднає він допомогу Ізраїлю та Україні. Республіканці Палати заявили, що має відбутись розгляд низки проізраїльських та антиіранських законопроєктів, включаючи заходи, які засуджують атаку Ірану та підтверджують підтримку ізраїльської держави. Джонсон зазначив, що винесе на розгляд певний законопроєкт про допомогу Ізраїлю, але сказав, що деталі уточнюються. За джерелами республіканців має відбутись конференція серед відповідної партії, де, власне, будуть обговорюватись моменти щодо подальшої законодавчої роботи, включаючи ситуацію в Ізраїлі. Відповідна конференція республіканської партії Палати має відбутись п'ятнадцятого квітня ввечері за часом Вашингтону. У листопаді дві тисячі двадцять третього року та лютому двадцять четвертого року Палата розглядала питання щодо допомоги Ізраїлю. І у випадку листопада пропонувалась допомога для Ізраїлю у розмірі чотирнадцять цілих трьох десятих мільярдів доларів. Ця ініціатива була ухвалена Палатою, але не розглядалась в Сенаті по причині того, що там була відсутня допомога для України. Тоді адміністрація Байдена сказала, що заветує відповідну ініціативу саме по цій причині. В другому випадку, коли ми говоримо про лютий двадцять четвертого року, там розглядалась ініціатива щодо допомоги Ізраїлю на суму сімнадцять мільярдів доларів, але вона була провалена під час голосування, оскільки не отримала дві треті голосів від складу палати. Попередньо ми про це говорили. Це що стосується ізраїльського питання. Тепер коротко поговоримо, що у нас станом на зараз відбувається з можливим розглядом допомоги Україні. Отже, у неділю, чотирнадцятого квітня, Байден провів розмову з Лідером демократичної більшості в Сенаті Чаком Шумером, лідером республіканської меншості Мітчем Макконнеллом, спікером Палати представників Майком Джонсоном та лідером демократичної меншості в Палаті представників Хакімом Джеффрісом. І там звучав заклик щодо ухвалення додаткового фінансування для союзників Сполучених Штатів Америки, для України, Ізраїлю, Тайваню. Знову ж таки, мова йшла про сенатський законопроект. Далі, понад дев'яносто конгресменів Сполучених Штатів Америки закликали Джонсона п'ятнадцятого квітня поставити на голосування пакет допомоги Україні та Ізраїлю у листі від тринадцятого квітня. І далі лідер демократичної меншості в Палаті Гакім Джеффріс у листі «Шановний колего» закликав ухвалити допомогу для іноземних союзників. Тут, знову ж таки, мова йде про сенатську версію законопроекту щодо допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. Станом на зараз ми, знову ж таки, не знаємо, в які конкретні дати може розглядатися законопроект про допомогу Україні. Маємо сподівання, що це буде на цьому тижні. І знову ж таки, у якому варіанті це може бути. Маємо сподівання, що, власне, після ось цієї прес-конференції, так, яка має бути серед республіканців, точніше конференції, там проявиться хоч якісь деталі, так, які будуть стосуватись українського питання. Тому будемо за цим знову ж таки спостерігати. Я оперативно буду вам повідомляти про якісь зміни, так, які, власне, будуть стосуватись розгляду допомоги для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!